Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити на дуже болючу для українців тему, яка пов'язана з житлом в Польщі. Це стосується як оренди, так і купівлі цієї нерухомості, тому як є новий звіт, є нові дані, і я думаю, це максимально важливо для тих, хто планує своє життя в Польщі, хто хотів би жити в нормальних умовах, можливо, купити свою власну нерухомість, свій куточок, так, навколо якого можна буде будувати своє нове життя, якщо ви там зовсім недавно переїхали, наприклад, з України. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, діліться ним, це дуже важливо і вдячний кожному за таку підтримку. І одразу ж хочу сказати, що це відео мені допомогла підготувати зі своєю експертною думкою і оцінкою Тетяна Масюкевич, яка є власницею агенції нерухомості в Польщі, яка називається TM Invest. Це справді експерти з багаторічним досвідом, просто з шаленим багажем знань, а також з максимально крутими спеціалістами. Тож, у випадку, якщо ви хочете знайти собі під оренду якесь краще житло, хочете, можливо, купити свою квартиру, можливо, хочете поспілкуватись з приводу іпотеки або навіть інвестицій в нерухомість в Польщі і не тільки, заповнюйте заявку за посиланням в описі під цим відео, і з вами зв'яжуться експерти, нададуть вам максимально круту консультацію. Що стосується оренди, то підберуть для вас найкращі варіанти. І тепер давайте, власне, поговоримо про нерухомість в Польщі, так як це на сьогоднішній день дуже, насправді, болюча тема для всіх українців, які тут проживають, бо житло, насправді, забирає шалену кількість грошей, які можна було б витрачати на щось інше. Отже, головний статистичний центр Польщі видав нове дослідження, яке показує, наскільки стрімко з кожним роком, і 2023 та 2024 не стануть виключенням, наскільки стрімко зростає ціна за квадратний метр в Польщі. Ці ціни, вони просто б'ють всі рекорди. І, на жаль, невтішні прогнози експертів також наголошують на тому, що далі в наступні роки ціни на житло також будуть максимально зростати. І я хотів би сьогодні поговорити про ці підняття, також поговорити про ті актуальні ціни, які зараз є по різних великих воєвудських містах в Польщі, бо це, ну, насправді важливо. Багато хто з українців планує тут купувати собі житло. І що скажу, в мене є знайомі, які вже там три останніх роки планують купувати тут житло в Польщі, і за цих 3 роки, ну, фактично ціна виросла мало не в 3 рази на нерухомість. І виходить, якби вони купували 3 роки тому, то зараз би вони могли продати там майже в 2 рази дорожче там той самий будинок чи квартиру. В якихось містах зростає швидше, в якихось менше. Давайте пройдемось по всіх містах, бо українці насправді проживають в будь-якому місті Польщі. Кругом можна знайти наших людей. І давайте, власне, розбиратися, що є зараз і що нас чекає в найближчому майбутньому, тобто в найближчі роки. За офіційними даними, в другому кварталі 2024 року ціни на житлові помешкання в Польщі в порівнянні з аналогічним періодом 2023 року зросли на 17,7%, що є просто шаленим зростанням. На первинному ринку зростання було на 19,2% і на вторинному ринку 16%. І навіть в порівнянні з першим кварталом 2024 року, в якому житло в Польщі і так суттєво додало в ціні, вартість житлової нерухомості зросла на 3%. Тобто на 3%, уявіть собі, які це суми, якщо ми говоримо, наприклад, про квартиру, яка коштує 500 тисяч злотих, це шалені просто кошти, зросла всього лише за 3 місяці. При цьому зростання цін на житло в другому кварталі 2024 року було на однаковому рівні як для первинного, так і вторинного ринку. От, і також при розрахунку індексів ціни на житлові нерухомості в Польщі в 2024 році враховувались наступні пропорції. Там було житла, яке виставлено на продаж на первинному ринку 50,6% пропозицій і на вторинному ринку 49,4% пропозицій. Зараз ми перейдемо до цін. Я хотів би, щоб ви в коментарях написали, в якому місті ви проживаєте і чи плануєте, або, можливо, ви вже придбали своє житло, свою нерухомість, ну, для того, щоб осідати в Польщі надовше. В другому кварталі 2024 року ціни на житло в Польщі були на 105,9% вищими в порівнянні з цінами за середньою ціною на 2015 рік. Тобто, бачимо, наскільки сильно це буквально за 9 років ціни на нерухомість зросли більше, ніж на 100%. Для Польщі житло якби зростає по всіх містах найбільше, але є міста-лідери і є міста, де зростання відбувається не так швидко, через те, що ці міста не такі популярні, там туди не так, наприклад, їдуть іноземці, можливо, там менше роботи, і ці міста можуть бути не такими мальовничими, як то говориться. Але не тільки це грає роль. В деяких воєводствах просто ціни вже настільки високі, що їм нібито і немає куди далі рости, але вони все одно ростуть, просто трошки повільніше. І чому трошки, зараз зрозумієте. За офіційними даними Головного статистичного управління Польщі, найбільше зростання вартості житлової нерухомості зафіксовано в Малопольському воєводстві майже на 25%. Тобто це Краків і околиці Кракова. І давайте тепер подивимось по по всіх воєводствах, так, бо за рік ми говорили, що там в середньому зростання склало 17,7%, але по містах це виглядає трошки по-іншому. Бо є воєводства, які взагалі вони є непопулярними, але нас цікавлять саме популярні, бо в них проживає найбільша кількість українців. Отже, перше місце за зростанням 24,6% склало Малопольське воєводство, далі Любуське 22,5%, Великопольське 20,5%, Сілеське 20,3%, Підляське 19,3%, Підкарпатське 19,1%, Опольське 19%, Мазовецьке 18,4%, що, до речі, не так багато, але бачимо, що це також входить в топ. Далі, Нижньосілеське 17,4, Лодзьке 16,2, Вармінсько-Мазурське 16,1, Свентокшиське 14,8, Куявсько-Поморське 13,7, Поморське 12,8, Західнопоморське 10,5 і на останньому місці Любельське воєводство, там житло зросло за рік, з однієї сторони, всього лиш на 8,7%, а з іншої сторони, ну, це майже 9% за рік, це просто шалене зростання і шалені перспективи для інвестицій. Якщо тенденція буде зберігатись, звісно ж, і тут потрібно включати холодну голову і приймати рішення, так? Бо я жодних там фінансових рішень давати не можу і не буду, бо я не являюсь в цьому експертом. Моя, якби, задача просто вам повідомити цю інформацію, пояснити, як це зараз виглядає, а далі ви вже можете приймати свої рішення. Чи потрібно ще чекати для того, щоб купити свою квартиру, чи, наприклад, через рік, два, три це житло буде коштувати ще дорожче. Тут потрібно дуже і дуже все чітко розмежовувати. Також, водночас, в порівнянні з першим кварталом 2024 року, в другому кварталі 2024 року найбільше зростання цін на житло було зафіксовано в Підляському воєводстві. Так, на цілих 5,6%. Це всього лиш за один квартал. Також бачимо, що Підляське воєводство набирає шалених обертів. І в загальному, друзі, що хочу сказати. Житло зростає, скільки воно ще буде зростати, незрозуміло. І знову ж таки, всі люди, хто там приймає рішення, чи брати іпотеку, чи купувати там за якусь готівку, якщо, звісно, вона є, хто побагатше, чи вартує це робити зараз, чи ні, чи варто, як мінімум, дивитись в сторону цієї нерухомості, чи краще залишатись на оренді. Буде також дуже цікаво послухати вашу думку, як ви з цією ситуацією справляєтесь, чи ви взагалі про це думаєте, чи якби немає таких думок, і ви просто там живете в орендованих квартирах, да і в принципі все. Пишіть свою думку в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім вам за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.